Змінюється світ постійно, час від нас тікає, все, що відбувається, за серце торкає. Цінувати маємо кожен день, хвилину і не забувати плекать в собі людину. В глибинах серця віднайти любові джерело, в нім розчинитися цілком, щоб серце розцвіло. Любов свою уберегти попри негаразди, знайти підтримку між своїх, щоб не дали упасти. Любити, як в останній раз, і вірити у диво, і знати, близько вже той час, де всі живуть щасливо. У небо очі підніми, подякуй за терпіння, любов довкола проявляй і шли благословіння. Куди б не завела судьба, тримай за руку Бога. Прокладена у всесвіті для кожного дорога. До серця руку притискай, відчуй серцебиття. Воно підкаже, де твій рай і в чому суть буття.